І от про саму спецоперацію, яку зараз реалізовують Збройні сили України на території ворога в Курській області, і про те, що вчора нарешті все ж таки офіційно було підтверджено цю інформацію, зокрема Володимиром Зеленським, президентом України, і не тільки про це будемо говорити з головою Служби зовнішньої розвідки в 2005-2010 роках та генералом армії України Миколою Маломужем. Пане Миколо, наші щирі вам вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чому так довго насправді офіційно Україна не підтверджувала, що вона проводить насправді спецоперацію на території Курської області в РФ, хоча і всі медіа закордонні так писали про це ж, і вони навіть не намагалися якось пояснити для себе, чітко писали: Збройні сили України проводять спецоперацію, мовно кажучи. От.
Ну, в першу чергу ми цей період зберігали режим тиші. Це перший раз, коли зарані не обговорювали про те, що будемо наступати на півдні, по зубах дракона або на сході. От це забезпечує якраз раптовість і успіх, прямо скажу. Тому що інші операції ворог чекає, говорив Зеленський, навіть мав деякі матеріали вже на столі в Кремлі перед нашим наступом. Тут такого не було. Це вже свідчать конкретні факти. Що не повідомили далі, тому що треба дійсно було визначити стратегії проведення наступальної операції, їх перспективи і зразу зрозуміло конкретні мотивації, правовий стан. Правовий стан в першу чергу чітко визначається тим, що ми б'ємо ворога на території агресора з метою упередження подальших стратегічних ударів по нашим територіям, знищення скупчення військ, техніки, логістики, енергетичних ресурсів, які забезпечують війська. Тобто це все треба було і усвідомити, реально провести операції, бачити її перспективи, мати успіх і, зрозуміло, тільки після цього чітко заявити про те, що ми її проводимо. І ще один момент дуже важливий – це те, що для цього повинні були визначені підстави, як ми діємо і, зрозуміло, згідно яких принципів, включаючи статут ООН, щоб було зрозуміло і в ООН, і партнерам нашим, які підтримують наші позиції, і чітка мотивація до самої Росії, що ми конкретно, згідно міжнародних норм, захищаємо державу, включаючи знищення агресора і вогневих засобів на території Росії. Зрозуміло, що цей правовий стан треба було об'явити пізніше, коли вже було чітко видні перспективи і параметри цієї операції, і їх конкретні успіхи. Це якраз той формат, який був вже показаний на практиці. Я думаю, що якраз коли успішна операція мала активний розвиток, в цей період було доцільно заявити про її проведення від уже головнокомандуючого президента України.
Пане Миколо, вчора американські сенатори отак сказали про спецоперацію так в Курській області сміливо, блискуче, історично. При цьому вони кажуть, що вони нічого не знали про те, що Україна готує. Режим тиші так дотримується навіть найбільша критикантка останніми там тижнями, так, головнокомандувача Сирського Мар'яна Безугла. І вона каже, що в Сирського була успішна харківська операція, і вона каже, що Олександр Сирський є автором цієї спецоперації, умовно кажучи, яку зараз проводить так Збройні сили України на території Курської області. Чи справді автором цієї спецоперації є тільки один Олександр Сирський? І невже партнери іноземні ні сном, ні духом не знали і навіть не були дотичні до цього, що планували Збройні сили України проводити на території ворога? Як ви думаєте?
Ну, в першу чергу, ми неодноразово з вами говорили про те, що перемогти ворога можливо нестандартними, асиметричними діями, і тут повинен спрацювати якраз мистецтво ведення війни, головнокомандуючий, генеральним штабом, командирами якраз і напрямків, і командирами бригад, які визначають, які перспективи того або іншого сектору Росії, наприклад, Сходу, Півдня, Криму, можливо, які, можливо, для розгортання наших збройних сил, і саме головне, раптовості, коли ворог не очікує і немає тих зубів дракона, мінних полів, от і не чекає нас. Оце той формат, який говорить про асиметричність, про нову стратегію ведення війни. Ми не раз навіть в ваших ефірах говорили вже протягом року. І зрозуміло, це ще була рекомендація Залужному, і він заявляв про те, що готує такий вже сценарій, нову стратегію без розшифровки. І зрозуміло, це вже перейшло до Сирського, який прямо, ставши на чолі вже командування Збройними силами України, заявив про цей підхід. Але довго готували. Я думаю, що дійсно треба було готувати по різним напрямкам. І цей удар тільки один із прикладів, як треба діяти, бити ворога, щоб він не міг здійснити якісь упереджувальні дії. Це секретність, це концентрація військ, наприклад, під іншу модель. Що Росії доводилось? Про те, що ми чекаємо наступу, наприклад, на Сумщині, на Харківщині, чергового. Тому і там війська концентруються, і вони в це свято повірили. Але ніхто з них не розраховував, що ми не будемо просто концентрувати підрозділи для захисту, а що підемо в реальний наступ. Оце якраз був формат неочікуваності, прихованість і саме головне дезорієнтації ворога. А в цілому з союзниками ми дійсно говорили про стратегічні, можливо, наступальні операції, але без розшифровки конкретного сектору і, саме головне, конкретної операції. І це дуже правильно. Я маю практику роботи з багатьма нашими партнерами. Якщо ми з ними видаємо інформацію, особливо конкретні засоби або заходи, от, наприклад, та ж операція, яка планується, вона в будь-якому випадку обговорюється ними. А це формат для витоку, чи з Америки, чи з Європи, чи з Британії, чи з наших кіл військових або політичних, які тоді будуть володіти інформацією. В будь-якому випадку вона буде зніматися або агентурно, або технічно, і це вже провал її проведення. Тому я комплексно говорю, що і секретність, і підготовка, і готовність партнерів допомоги, але без розшифровки конкретики, вона сприяла якраз тому успіху, який ми сьогодні маємо.
От я чому, власне, запитую, даруйте про те, чи справді це тільки українські збройні сили, тобто на рівні командування могли підготувати цю операцію. Чому я запитую? Тому що я пригадую, коли були прориви російського кордону тим же ж Легіоном Свободи Росії РДК, так, і засвітилося певне озброєння, яке нам надали партнери, і тоді були запити, як ми могли це використовувати. А зараз в цій історії партнери підтримують нас в переважній своїй більшості, тобто і немає якихось закидів стосовно використання, навпаки, кажуть, що ми використовуємо їхню зброю за призначенням. І те, що передали, ця зброя вже вона автоматично стала українська, і Україна має право її використовувати так, як вважає за потрібне. І от складається враження, що насправді на якомусь рівні партнери принаймні були поінформовані, що щось буде нестандартне зроблено з боку України по відношенню до росіян.
В загальній стратегії дійсно погоджувалося, що в таких операціях буде використовуватися їхня зброя. І вони давали добро. І ще один момент, другий, а це вже по факту. Ми зайшли, ми перемагаємо, і партнери не можуть говорити, що ні, ми не давали дозволу. Це було б нелогічно. Тому сьогодні, коли є успіх, а я говорю, це завжди так, тоді партнери говорять, що дійсно це воно відповідає принципам міжнародного права, але й вони тепер займають позицію, що ми за те, щоб іменно ця зброя працювала на Збройні Сили України, а це відповідає принципам міжнародного права дії проти агресора. Передали зброю країні, яка захищається, це їх право використовувати на різних театрах військових дій, включаючи країну-агресора, конкретно Російську Федерацію. Тому тут подвійний варіант. Один – те, що запитує про можливе використання зброї в стратегічних операціях без розшифровки конкретного сектору. І другий формат – те, що факт відбувся. Все, тепер вже американці, особливо німці, британці, французи говорять, да, це правомірно. І це якраз той підхід, який консолідує сили. І віра вже в Збройні сили вже появляється у них. Тому вони готові не тільки давати дозвіл, а й нарощувати, наприклад, ті ж леопарди, БТРи, ракетні системи, боєприпаси. Появляються інші мотиваційні дії щодо перспектив війни. А тепер я скажу, це не тільки перемога, але і стратегічна модель світопорядку, яка передбачає поставити Путіна на місце. У випадку того, як ми рухаємося в цьому секторі, а я передбачаю, що це повинен бути не один формат удару, а ще бути декілька і ще потужніші в деяких місцях, а особливо, можливо, на окупованій території, де ворог не очікує, щоб звільняти наші території. Тоді вже буде перспектива, вплоть до Криму. Можливо, цей варіант може бути, але це вже справа командування, який формат. Тоді вже я прямо скажу, не тільки НАТО, не тільки США, наприклад, Європа, Британія скаже, да, ми даємо добро, ми підтримуємо. А прямо скажу, і Китай, і Індія, і Туреччина, і Бразилія скажуть, да, ми за те, щоб Україна зберегла і відтворила свій суверенітет. Про що вони неодноразово говорять про свій суверенітет і взагалі, що вони притримуються принципу суверенної держави і не втручання інших країн, тим більше агресивним способом. А тут буде перемога, всі приєднаються до перемоги і будуть говорити, що ми підтримуємо цей процес, тому що Україна звільняє території. Отакий формат буде, але для цього треба велика ще робота на фронті, тому що Путін Все-таки дав вказівку тримати позиції і на Покровському, Торецькому, Краматорському напрямку, щоб не збавляти темп, тому що передбачає, що перекинувши туди війська, ми підемо в контратаку і на сході можемо мати нові перспективи. Тому намагаються до останнього тримати позиції. Тільки частково знімає з Харківського і Запорізького напрямку, а більше намагається підтягнути внутрішні резерви, але то не боєздатні резерви. Перспективи для них складні.
В інтерв'ю журналістам радник Білого дому Джон Кірбі заявив, що в США хочуть зрозуміти стратегію України в Курській області. Деякі аналітики кажуть, що насправді Україна могла використати ось ці от потужні ресурси, так, для того, щоб, наприклад, звільнити Харківщину. Інші ставлять запитання, чи не ризикована ця операція, так, і насамперед для тих, хто зараз бере в ній участь, тобто в просуванні в Курській області, чи не може це потім обернутися проблемою для тих, хто зараз зайшов на територію Курської області, так, які підрозділи зайшли і зараз просуваються по Курській території. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, на вашу думку, яка ж все-таки стратегія може бути в цій спецоперації? Ну і кажуть, Путін сказав, що Україна таким чином намагається покращити свої переговорні позиції. Це теж вчора прозвучало. Тобто все ж таки, яка стратегія може бути, на вашу думку?
Ну, Путін говорить тільки те, що йому зручно говорити зараз, тому що він фактично програв і його міф про те, що він має надпотужні позиції як диктатор і нерушимість кордону, як він говорить, це святе для нього, а воно провалилося все. Але ми дійсно, з одного боку, це удар не тільки військовий, а й політичний, по престижу, по режиму Путіна раз, і росіяни побачили, що там дійсно Путін не такий сильний. Наші партнери побачили, і не тільки партнери, про яких ми говорили, ті нейтрали або навіть партнери Росії, що Путін має програти. І друга ситуація, зрозуміло, це військова складова. Це те, що ми нищимо резерви на цих територіях, нищимо логістику, відтягуємо війська, хоч частково, але все одно відтягуємо або ті резерви, які пішли на схід і північ нашої держави. Це дуже важливо. Але яка ж далі стратегія? Дійсно, нарощувати там ресурси, знищувати все більше і більше якраз на територіях військові частини, енергетичні об'єкти, ну, зрозуміло, боєприпаси, можливо, нові контингенти відтягувати і нищити вже там. Але в стратегії якраз ведення цієї операції передбачаємо не тільки нищити або, наприклад, знецінювати їхні військові можливості, але і ставити питання про те, щоб ворог уже дезорієнтувався. Тому що з одного боку ми тут проводимо операцію, і тут я ще говорю, це ж справа вже сьогодні Генштабу, як розпрацювати інші операції. Тут важливо, щоб ця операція була не одна, а їх проводили комплексно в різних місцях, наприклад, Білгородська область, та ж Ростовська область, а там удари по окупованих територіях, І ворог не знає, куди метатись. Це вже паніка. І це передумова нанести глобальний удар. Це не основний удар. А як вийти, отут якраз і передбачають після концентрації великих сил і засобів, коли вже будемо бачити, що ворог має всі ресурси для того, щоб нанести потужні удари, от, і особливо військові частини будуть рухатися і з фронту, і з тилу, і тому подібне, тут будемо маневрувати. І буде варіант і відходу, якщо дійсно це буде доцільно з військової і стратегічної точки зору.
Вчора було 24 роки, коли потонув підводний човен «Курськ», так, і от вчора в вечірньому зверненні Володимир Зеленський підкреслив певний символізм того, що відбувається. Він сказав, що Путін з Курська почав, і Курськом він закінчує. Про який кінець може йтися насправді, якщо враховувати цей символізм? Чи справді це може якимось бути початком кінця не тільки для Путіна, але й для його режиму?
Ну, про це ж ми і говоримо, і вже довгий час і нашим військовим, і командуванню рекомендували, що давайте не будемо йти по сценарію Росії. Затяжна війна, потужні удари на різних точках фронтів, ми туди все генеруємо, це правильно, нищимо резерви, це ще одна важлива частина, але це не може тягнутися роками і десятками років, що Путін має на меті вимотувати наші сили і знецінювати підтримку Заходу. Треба асиметрично діяти. І на кінець то ми відпрацювали цю операцію, і вона успішна. Але коли ж ми переможемо той режим? А тоді, коли це буде не одна операція, я прямо скажу, а, наприклад, 5-6 тактичного рівня, а стратегічна вже буде нанесена там, де ворог не очікує, немає ресурсів, а ми згенеруємо кращі ресурси всіх, так сказати, резервів, фронтів і тому подібне, і почнемо гнати ворога. От тоді вже буде падіння режиму точно. Зараз розгубленість самого Путіна і в його оточення, по нашим оперативним даним, 100%. Він перший день взагалі знав, що говорити і що робити. Говорить, та там якась провокація і тому подібне. Навіть сотні разів намагався принизити цей формат. А якщо будуть удари в різних точках, а тим більше стратегічний наступ, це вже буде повний провал самого Путіна і режиму. А тоді вже піднімуться і опозиція, і багато військових, які він там вже присував, скажуть, та він же ж нас веде до загибелі. І тут уже може бути і падіння режиму під ударами наших військ, і під діями опозиції. А я прямо скажу, йому ніхто зовні не допоможе. В тій ситуації і Білорусь стане на сторону миротворців, так називаємо в лапках, тому що Лукашенку треба зберегти себе і режим. І, зрозуміло, нейтральні країни, включаючи Китай, так звані нейтральні, Індію, Бразилію, Туреччину, стануть на сторону України, на сторону переможця. А в режиму тоді перспектив ніякого не буде. Буде йти бігом на домовленості, але ж на домовленості згідно принципів міжнародного права. А це повне звільнення території України, гарантії безпеки і формування нових світових безпекових форматів, які забезпечать стабільний світ.
Пане Миколо, дай Бог, щоб так і було. Спасибі вам величезне вам за включення. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки в 2005-2010 роках та генерал армії України.